Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні перше травня, і це тисяча сто шістдесят третя доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Що ж, починається фетіш місяць для росіян, травень. І майже фактично з першого травня для них і починається оцей їх е, етап побєдобєсія. Е, перше травня, друге травня – це також фетіш дата, ну і кульмінація дев'ятого травня, після якого можна очікувати значної активізації російських окупаційних військ в зоні бойових дій. Але, як відомо, Путін наполягає на якомусь там травневому перемир'ї. Щодо цього перемир'я ми з вами напередодні вже говорили, які е, саме цілі, які, яка саме мета у Путіна щодо цього перемир'я. Це взагалі не мир, це взагалі не припинення бойових дій, а саме створення умов для того, щоб покращити ситуацію вздовж лінії боєзіткнення для своїх військ і, ну, коли розпочнеться каталізація, максимум використати ті умови, які вони а, створять. Але саме зараз робимо не тільки огляд мапи бойових дій, як і завжди на OBOZ точка U A, а також спробуємо відповісти на питання, коли ця каталізація відбудеться, то який потенціал у російських військ, в принципі, в питаннях наступу та захоплення українських територій. Отже, починаємо. Починаємо з Покровського напрямку, Кураховського виступу і Костянтинівського напрямку. В принципі, саме по ним ми будемо далі говорити про можливості російських окупаційних військ щодо проведення масштабних загальновійськових наступальних операцій, а з відповідно якимось результатом вище, аніж тактичним. Але що ми зараз спостерігаємо по безпосередньо всій цій ділянці фронту, по саме цьому плацдарму? Російські окупаційні війська в районі Торецького плацдарму, а також Костянтинівського напрямку намагаються максимально тиснути для покращення своїх позицій, для розширення зон контролю. У росіян за останній час були просування в районі Торецька, за межами Торецька по напрямку Дачне Диліївка, а також в самому Торецьку вони мали можливість взяти під контроль декілька з кварталів на півночі, де ведуться вже міські бої довгий досить тривалий час. Отже, російські окупаційні війська задіяли п'ятдесят першу загальну військову армію, яка, ну, достатньо вже виснажена, задіяли ресурси, задіяли резерв, резерви, а також Вирогідніше за все, вони мають зараз підсилення і намагаються розширювати зону контролю для того, щоб утворити відповідну ділянку для більш, умовно кажучи, такого зручного просування на Костянтинівку, саме в районі Плещіївки, через Плещіївку, з виходом також на Катеринівку і, відповідно, мати на південно-східному напрямку можливість виходу саме на Костянтинівку. Тобто основна їх мета – це зараз зрізати увесь цей виступ в районі Торецька, але сам Торецьк заважає їм у цьому. При цьому в Костянтинівському напрямку, де діє восьма загальна військова армія, російські окупаційні війська повністю взяли під контроль Суху Балку. Саме про це село ми з вами нещодавно говорили. І безпосередньо щодо цього села, то тут було зрозуміло, що воно е, так чи інакше буде окуповано через деякий час. Але головна зараз, е, головне зараз питання полягає у виступі, е, який утворився е, після просування російських окупантів е, через Калину в напрямку на Стару Миколаївку, а також через Олександрополь на Суху Балку. Виникає питання щодо виступу, який ніяк росіяни не можуть закрити вже не перший тиждень. І цей виступ, ну, він утворює для них серйозні проблеми. Допоки він існує, говорити про розвиток подій вздовж логістичної артерії на Романівку поки що зарано. І, в принципі, навіть говорити про серйозні якісь прориви російських окупаційних військ по лінії Олександрополь, Зоря, Романівка, Леонідівка, також, м'яко кажучи, це забігати досить наперед. А от щодо Стара Миколаївка і за межами Сухої Балки, тут буде основний зараз рубіж боєзіткнення. Хоча російські окупаційні війська, вони продовжують використовувати свою тактику, так би мовити, ліс, використ-, так би мовити, просування вздовж лісосмуг. Тому, в принципі, говорити про те, що вони не будуть можливості через основні рубежі виходу на найближчим часом на Романівку, Леонідівку, Зарю, а також Олександрополь, використовуючи саме таку тактику, ну це також не, це недооцінювання ворога і не треба цього робити, бо для них зараз це є пріоритетом повзти вздовж лісосмуг на п'ятдесят, на сто метрів, повзти, але повзти. А далі в районі Тарасівки вони також мали можливість вийти на логістичну артерію з Костянтинівки на Покровськ, і тут, вочевидь, росіяни намагаються обійти Саму розвилку і район Водяного Другого, як ви пам'ятаєте, саме в районі Водяного Другого було відбито наші позиції. Ми повернули наші позиції через саме системною контратакою, яку проводили саме на цій ділянці. Отже, росіяни намагаються через Тарасівку обійти вздовж та через Тарасівку та Березівку обійти на логістичну артерію Сили оборони України наші позиції і прорватися в обхід через не в лоба, не штурмуючи Водяне Друге. Використовують логістичну артерію, використовують саме дорогу, яка є через Тарасівку та Березівку, просуваються, ну, так само, як і в більшості випадків, прикриваючись саме лісосмугами, прикриваючись можливістю використання дороги, а також я не, не виключаю того, що найближчим часом ми побачимо розширення зони контролю російських окупантів також по принципу метастаз. У тому то і, як ви розумієте, небезпека подальшого розвитку подій саме на цій ділянці. Хоча все це пов'язано, що відбувається у росіян з величезними втратами. Вони несуть величезні втрати. Ну, це, в принципі, вже класика жанру говорити про втрати російських окупаційних військ. І тут найцікавіший інший момент. Справа у тому, що для росіян зараз змінюється пріоритетність саме в районі Покровського напрямку. Змінюється пріоритетність в якому сенсі? Вони концентрують основний удар на те, щоб вийти на Дніпропетровщину. Про це ми також о, майже учора говорили. Для них є пріоритетом вихід на Дніпропетровщину. І багато хто починає е, розганяти такі собі панічні настрої, мовляв, у росіян достатньо ресурсу для того, щоб вийти е, на Павлоград, захопити Дніпро і так далі, і таке інше. А, ну, в принципі, ні. А, на сьогодні такого ресурсу в них нема. Але щоб розуміти, який в них ресурс і що в них є, які можливості, я а, поясню. А, для цього треба використовувати елементарно, треба використовувати цифри, треба використовувати аналітику. А, в двадцять другому році а, і частково в двадцять третьому, я, аналізуючи можливості російських а, військ, дуже часто використовував а, такий метод, як а, такий метод, як індекс Б Т Г Р. Тут немає нічого дивного, такого чогось незрозумілого. Це береться середньостатистичний показник батальйонно-тактичної групи, повністю укомплектованої, повністю боєздатної. І відповідно з того, яка кількість таких Б Т Г Р на ділянці фронту, в залежності від того, наскільки воно укомплектовано, яка може бути ефективність використання таких формувань. Відповідно, якщо ми говоримо про а, ті сили та засоби, які сконцентровані на Покровському напрямку та Кураховському виступі, а це на хвилиночку о, більш ніж вісімдесят тисяч особового складу, тобто це сто батальйонно-тактичних груп, класичних сто батальйонно-тактичних груп, а, то е, ми можемо говорити про доволі так е, велике скупчення сил та засобів, яких навіть більше, ніж потрібно для проведення такої операції. Але все послідовно, про все послідовно. По-перше, батальйонна тактична група як розраховується? Класична батальйонна тактична група повинна мати штатну комплектацію одинадцять танків, тридцять три бойових броньованих машини, дванадцять систем артилерійських, зенитно-ракетні комплекси, реби, мінометну батарею і так далі, і таке інше. Але основне це танки, Б Б М, арта, які якраз і дозволяють ефективно батальйонно-тактичній групі в наступі або в обороні виконувати задачі. Якщо ми говоримо про наступ, то а, класична повністю укомплектована батальйонно-тактична група а, з повністю на, а, працюючою системою забезпечення та управління може охоплювати фронт від двох до чотирьох кілометрів. Тобто це зона а, їх ефективної діяльності, коли вона повністю е, укомплектована. На сьогодні, якщо ми говоримо про фронт, який знаходиться по Покровському напрямку російських окупаційних військ, тут досить просто можна подивитися, то він складає менше п'ятдесяти кілометрів. Тобто ось такий фронт у російських окупаційних військ десь до п'ятдесяти кілометрів вздовж всієї лінії боєзіткнення. Якщо ми говоримо про Кураховський напрямок, то тут також а, можна а, розрахувати досить просто. Беремо а, ту саму мапу Deep State, а, опира-, спираємося на ті дані, які вона публікує. Я зараз, як ви бачите, не виходжу на якісь там а, майже такі деталі, але це, ну, трохи більше, ніж тридцять п'ять кілометрів протяжність фронту. Будемо рахувати, що це сорок кілометрів. Отже, якщо ми говоримо про повністю укомплектовану батальйонно-тактичну групу, то саме на цій ділянці повинно знаходитись Ну, скажімо, по п'ятдесяти кілометрам достатньо було по дванадцяти Б Т Г Р. А по, по Кураховському, по Кураховському виступі а, логічно це десь приблизно десять Б Т Г Р, тобто двадцять п'ять батальйонно-тактичних груп. Було б достатньо для проведення операцій саме на цій ділянці. Скільки їх знаходиться зараз тут? Їх знаходиться зараз тут майже сто. Ну, тобто, ще раз, для, я знаю, що в нас є тут багато в коментарях та серед глядачів експертів, е, які добре розуміються на тому, що е, зараз нема класичної батальйонно-тактичної групи у росіян, вони ж відмовились від цього ще в дві тисячі двадцять другому році, так, відмовились, але індекс ніхто не відміняв. Класичну батальйонно-тактичну групу, для якої розраховано було це, е, це кількість техніки, штатна комплектація і її функціонал, це не відмінялося. Те, в що зараз перетворилась російська армія, це якраз і приклад того, як армія з накладенням на неї класичних Б Т Г Р не виконує повноцінно свої функції. І чому вона несе такі втрати, і що вона взагалі може зробити в таких умовах. Отже, якщо ми говоримо про техніку, то зараз усі ці групи військ, група військ «Центр», група військ «Південь», група військ «Схід», загально Покровський напрямок, Кураховський виступ, це друга загальновійськова армія, сорок перша загальновійськова армія, п'ятдесят перша загальновійськова армія і так далі, і велика кількість приданих підрозділів. Уся ця купа, уся ця маса, так, що вона має на озброєнні? Танків десь приблизно триста п'ятдесят одиниць, основних бойових танків, різних модифікацій. Тобто це приблизно тридцять два відсотки від необхідної кількості. Дефіцит шістдесят вісім відсотків. Бойових броньованих машин шістсот п'ятдесят. Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про тридцять три Б Б М, то в ста батальйонно-тактичних групах е, повинно бути три тисячі триста. А шістсот п'ятдесят Б Б М – це біля двадцяти відсотків від необхідної кількості. А це вісімдесят відсотків дефіциту. С-, е, артилерія шістсот п'ятдесят, це п'ятдесят чотири відсотки від необхідної кількості. Тобто майже по кожній позиції е, критичний дефіцит. Арта ще більш-менш, але О Б Т і Б Б М – це критичний дефіцит. Саме тому, мабуть, вони штурмують наші позиції на мотоциклах та самокатах. І з цього робимо відповідний висновок. Коли е, відбувається таке зменшення е, комплектації, критичне зменшення комплектації однієї батальйонно-тактичної групи, вона не може виконувати свою функцію на два-чотири кілометри в наступі. Вона буде виконувати ту, ту функцію на кілометр. Потім е, підіймається питання, а чи спроможна вона і це потягнути? Вони не можуть це зробити. І тому ми і спостерігаємо зараз на відстань е, Приблизно кілометр, ну десь в кількості набагато більше батальйонно-тактичних груп. Тобто замість двадцяти п'яти в чотири рази більше, сто. І це мінімальна кількість, про яку відомо, може бути і більше. Отже, це показник того, як будуть воювати російські окупаційні війська, кількістю особового складу. І саме через це ми спостерігаємо, що нема того ефекту, який дають е, саме повністю укомплектовані, підготовлені, навчені, досвідчені батальйонно-тактичні групи е, в наступі у порівнянні з тим, що зараз є у російських окупаційних військ. Тому якщо вони заходять на територію Дніпропетровської області, то вони будуть нести ще більше втрат. Вони будуть змушені мати ще більше ресурсу, отримувати ще більше підсилення. А російське командування змушене буде гнати на підсилення цієї, цього угруповання, цього формування ще якусь кількість особового складу якихось підрозділів з інших груп військ. З яких? З групи військ «Захід», яку зараз заблокували на правому березі Осколу, де майже повністю виснажена двадцять п'ята загальна військова армія в районі Торського, а також по правому берегу річки Чорний Жеребець добивають двадцяту загальну військову армію. З групи військ Дніпро, ну, яка фактично, здавалося б, найбільша в складі російських окупаційних військ, але при цьому вона на межі контролю знаходиться лівобережної Херсонщини і Запорізької області, особливо лівобережної Херсонщини. З Курської області, ну, після того, як вони нібито звільнили Курщину і будуть забирати звідти особовий склад, і чим це може для них закінчитися? Ну, мабуть, мабуть, тим, що нещодавно е, відбулось е, в Білгородській області, коли в районі е, Поповки е, і Дачинської щось почало, е, е, Демідовки та Поповки почало щось відбуватися. А, тобто вони критично обмежені ще й в ресурсі. А тут вихід на Дніпропетровщину, а, відбувається, що розтягується фронт, він стає більшим. Тобто ось ця, це співвідношення одна батальйонно-тактична група на один кілометр фронту, ну це знову ж таки згідно з індексом, воно вже не працює, вони вже не витримують контролю такої лінії боєзіткнення, і їм це потрібно виключно як піар. Вони будуть мати тактичні якісь просування, але при цьому це якогось оперативного або оперативно-тактичного значення чи стратегічного взагалі мати не буде. Все це, що зараз відбувається навколо Дніпропетровщини, це в першу чергу для росіян є інформаційна хвиля, це інформаційна операція з політичними, з політичним характером.
Я думаю, я саме за рахунок індекса Б Т Г Р продемонстрував те, що для росіян вихід на Дніпропетровщину – це буде вкрай само, така місія на рівні самогубства, тому що вони не потягнуть таке розтягування фронту, вони не витягнуть ще один напрямок, вони зараз не витягують його. Ну і окрім всього іншого, ну вийдуть вони на Дніпропетровщину, а от Кураховський виступ, південний фланг при цьому, в них як? Він вже сформований, вони вже вирішили це питання. Ну, уявимо собі, вони вийдуть через Удачне, так? Ну і, в принципі, сформують якийсь такий собі апендікс. А питання, що отут захищено, що з півночі фланг захищений, а самі себе будуть ставити в досить незручне становище. Хоча не, це не те, щоб ми їм підказували, вони і так це дуже добре розуміють. Але вони зараз грають ва-банк. Чому вони грають зараз ва-банк? Чому вони йдуть на таку ризиковану дію? Повторююсь, тому що в них на сьогодні критичний дефіцит техніки. Вони хочуть продемонструвати те, що в них є можливість воювати далі. І змусити нас на хоч будь-яке, будь-яке перемир'я, на будь-яку призупинення дій, але виключно на їх умовах, щоб компенсувати втрати техніки, щоб довести дефіцит по підрозділам хоча б до п'ятдесяти відсотків, вони все одно не зможуть повністю компенсувати всі ті втрати, які в них є. І з цього о, вони і виходять, що для них повинен бути ось такий люфт по часу та можливостям, але знову ж таки виключно на їх умовах. Тому розглядаємо те, що буде відбуватися найближчим часом в напрямку на Дніпропетровщину. Я не кажу зараз про саму Дніпропетровщину, я говорю в напрямку, тому що ще не факт, що вони туди дійдуть і зможуть перетнути адміністративну межу. Хоча і адміністративних меж, як я вчора говорив, у України нема. Нема областей, нема регіонів, нема районів. Є одна єдина Україна, на території якої вони діють. А коли починається весь цей гвалт, о, вони зайшли на Дніпропетровщину, вони зайшли на Сумщину, вони зайшли туди-сюди, вони відкрили якийсь новий напрямок, це панічні настрої, які якраз грають на користь росіянам, і які вони використовують в своїх інформаційних кампаніях. Також фільтруйте, будь ласка, те, що чуєте, і розумієте, що зараз ми говоримо в гіпотетичному сенсі про те, що може відбуватися. А все буде залежатиме саме від сил оборони України, які продовжують тримати рубежі, не дивлячись на величезну кількісну перевагу супротивника. Ну і, прямо кажучи, зраду деяких наших партнерів.
Дякую, друзі, за те, що дивилися це відео. Нагадую, що ви можете допомогти йому лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, також репостнувши, прокоментувавши. Репости серед своїх друзів та знайомих, лайки, коментарі – все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Дякую всім, хто це зробить. Дякую всім, хто це робить. Дякую усім, хто це вже зробив, а також подивився це відео. Слава Україні! Слава нації!